Через нищівну повінь в американському штаті Кентуккі запровадили надзвичайний стан.
Hardest hit neighborhoods in Johnson County are struggling with debris. Down waters that washed through eastern Kentucky mountains left one dead, seven unaccounted, damaged or destroyed.
За офіційною інформацією, велика вода вже забрала життя двох людей. Ще шість осіб вважаються зниклими безвісти.
Kentucky State Police Regina McClure, the county's emergency management shelter coordinator, evening.
Щонайменше п'ятнадцять людей дістали поранення різного ступеня важкості.
More rain is expected Tuesday.
Представники місцевої влади повідомляють про те, що близько ста п'ятдесяти будинків частково або повністю зруйновані.
Emergency
Наразі рятувальники розбирають завали будівель. Вони також намагаються звільнити з будинків тих, кому не вдається вибратися самотужки. Ситуацію погіршує ще й те, що водою розмило багато регіональних шляхів. На околиці столиці Тунісу зіткнулися два пасажирські поїзди.
Vraiment, Nzambe aza nga makasi nde bozomona Nzambe alingi nga makasi.
За інформацією Міністерства внутрішніх справ країни, внаслідок цього постраждало більше сорока людей.
Métro tongaki tozwa métro métro oyo ya liboso tozwaki, tongaki torater yango parce que ezalaki tozalaki ngai Yoni na Félix.
Усіх їх доправили в лікарні міста. На місці зіткнення працюють аварійно-рятувальні бригади. Причина зіткнення наразі встановлюється.
Lelo vraiment Nzambe azwa lokumu.
Варто зазначити, що нещодавно в Тунісі вже ставалася серйозна залізнична аварія.
Nzambe vraiment alingi nga mingi.
Тоді через несправність сигналізації на залізничному переїзді поїзд зіткнувся із вантажівкою.
Métro déraillé, donc comme vous voyez ici, donc Nzambe aza bolingo. Donc je remercie mon Seigneur qui a vraiment pensé.
Внаслідок цього загинуло вісімнадцять людей. У нью-йоркському районі Бруклін впав чотириповерховий будинок. У будинку не проживав ніхто, тож, за попередніми даними, людей під завалами бути немає. За словами речника міського пожежного департаменту, внаслідок падіння будинку травмувався велосипедист, який в момент падіння проїжджав поруч. Ще кілька перехожих дістали травми різного ступеня тяжкості після того, як на них упали уламки будівлі. Їх усіх доправили до лікарень.